Олег Чабан. Міні оповідання. Кульбаба. Семен Петрович не був фаховим садівником, просто мав власний будинок. Дім він дуже любив і пишався ним, навіть не будинком, а так собі невеличким будиночком, щоправда доглянутим і охайненьким. Але найбільше Семен Петрович любив свій сад. Саме сад був його найважливішим приводом для гордості. Не можна сказати, що сад був чимось зовсім незвичайним. Ні щодо планування чи ландшафту, ані щодо рослин, які там розростали. Якщо перерахувати, що там росло, то повірте, ні в кого щонайменшої зацікавленості це би не викликало. Ну от уявіть, трава, чотири дерева, дві яблуні, груша та горіх, чотири кущі троянд та кілька грядок з зеленню. Власне, це й була вся живність, як любив говорити Семен Петрович. Що ще можна було виростити на шести сотках? Але все-таки Семен Петрович був садівником. У душі принаймні. Бо дуже вже він любив доглядати за своїми деревами та трояндами, але найбільше пишався газоновими травами. Висівав, доглядав за ними, що називається за наукою, навіть трави підбирав десь півроку, радився, читав, урахував усе, і кислотність ґрунту, і світло-тіньові ділянки, і селекційний підбір для цієї місцевості, і навіть розу вітрів, і те, наскільки сніг укривав його улюблений трав'яний покрив в стилі столітньої галявини Букінгемського палацу, а ще частоту і глибину підстригання, дренажу ґрунту, добір добрива та систему поливу – ціла наука. І треба сказати, що ці зо дві сотки трави Семену Петровичу таки вдалися. Розкинулося гарно, рівненько, і що називається травинка до травинки. Зайвий раз навіть ступати на цю красу було шкода. Хіба що присісти під розлогим горіхом і милуватися на яскраво зелене щойно підстрижене диво.
А ще Семен Петрович був філософом, знову ж таки не фаховим, радше за складом розуму та схильністю до міркування. Так він раніше читав Ніцше, Шопенгауера та Лоського, але останнім часом читав мало, більше працював фізично та відпочивав у саду. Але за нагоди міг глибокодумно вставити в бесіді щось із занепаду Європи Шпенглера або процитувати свого улюбленого аргентинця Борхеса. Усе це робив легко і не з метою справити враження на співрозмовника. Просто, як уже було сказано, він був людиною, схильною до роздумів про вічне. Сьогодні, наприкінці робочого дня, Семен Петрович відпочивав. Заслужено відпочивав. Бо ще годину тому, як бджілка, трудився в саду, орудуючи газонокосаркою та садовими ножницями. І ось він блаженно лежав на тапчанчику під задньою стінкою будиночка і милувався призахідним сонцем, яке по-весняному неспекотне і приємно пестило і його лису голову, і його садочок. Легкий вітерець, що накочувався ніжними подувами, шелестів молодим яскраво-зеленим весняним листям, квіти пахли і було добре на душі у Семена Петровича. Він дивився на блакитне небо, на тлі якого в променях сонця навіть порошинки були несподівано чітко видно. Прямо над головою Семена Петровича вітерець закрутив ніжну парасольку кульбаби. Струмінь повітря не забирав це не зросле насіннячко і як на гойдалці, то наближав, то легенько граючись, віддаляв виточений парашутик. Семен Петрович замили... Семен Петрович замилувався ніжним і легким результатом складної еволюції природи, дивився на його коливання між небом, землею і розмірковував. Ось таке й життя. Закине тебе казна звідки й куди. Чий ти? Звідки? Не знаєш, мабуть, народився десь, дозрів для самостійного життя і понісся вітром буття. Семен Петрович легенько дмухнув на парасольку, що наближалась до його обличчя, і та знову злетіла в повітря. Продовжуючи стежити за її коливанням, наш філософ розмірковував далі. І понесе тебе по життю ось так вітром, і куди ти впадеш, де знайдеш свій дім? Може, на добрий ґрунт потрапиш, виростеш, дітей народиш, а вони розлетяться. Семен Петрович зітхнув. А може, занесе тебе в болото і загинеш, навіть не зрозумівши, що міг стати рослиною, квіткою, дати життя іншим. Або ось потрапиш ти з вітрами на корабель, чого в житті не буває, роздумував Семен Петрович, і попливеш за океан, сподіваючись, що там земля інша, суцільне добро, і всі травички, квіточки на тебе там чекатимуть, а не хрін тобі. Потрапиш на якесь каміння і кактуси, заскнієш. Ех, усе як в житті, подумав Семен Петрович і знову легенько дмухнув у бік парасольки кульбаби. Мовляв, лети, виживай, шукай собі землю, дім, зростай.
Сонце повністю виснажилось на сьогодні і зникло. День згаснув. Рано вранці, гарно виспаний і бадьорий Семен Петрович добре поснідав, увімкнув радіо, щоб не пропустити останні новини, і з чашкою міцного чаю підійшов до вікна. Уся краса саду була перед ним, але настрій Семена Петровича миттєво змінився не в кращий бік. По всьому англійському газону то тут, то там за ніч розпустилися кульбаби. Яскраво жовті, веселі і нахабні. Семен Петрович з пересердя вилився і подумав: от зарада занесло від сусіда. Ну я вас зараз, бля. День розпочався.